Ми продовжуємо наш ефір. Наступний гість Сергій Левчук, нині голова Федерації карате, колишній голова Держагентства зі спорту. А зараз ви мовою займаєтесь.
Представник уповноваженого із захисту державної мови.
Так, от я теж в цих посадах ще не дуже, але розкажете. Парадоксальним чином, але розмова і про спорт, і про мову неможлива без розмови про гроші. Скільки я цікавлюсь темою спорту, наприклад, лейтмотив людей, які керують спортом ще за Радянського Союзу, потім за незалежної України, був такий: дайте нам більше грошей. Ну, тобто це фактично єдине було послання від спортивних функціонерів, від тренерів, від людей, які займаються спортом. Тобто весь час було відчуття таке, що ключова проблема українського спорту – це проблема грошей. Це правда чи неправда?
Ну, це правда в тій парадигмі, в якій живе український спорт, і в якій, наприклад, живе та ж Росія. Це таке наше темне минуле, командно-адміністративне, коли всі блага, всі ресурси спускаються лише зверху, і всі зусилля, які потрібно прикладати, це домовлятись, просити, вирішувати питання, але ніяким чином не конкурувати, не пропонувати інновації і не боротися за зрозумілими відкритими правилами.
Тоталітаристське. Тоталітаристське.
Тому що це, напевно, той злам, який зараз відбувається в нас і на лінії фронту, і на культурному рівні, і на мовному, і на організаційному, і на ментальному, і на рівні цінностей людей.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це спорт, це український, це про це.
Мені здається, да, що от якраз в ситуації зі спортом відображається куча речей від культури, мови, там, не знаю, якоїсь кінематографії, мистецтва і закінчуючи бізнесом. Там дискусія про Мудрика і 100 мільйонів, ми до цього повернемося.
Угу.
Це як два міра, два дєтства. Тут з одного боку Суркіс, який віддав Циганкова кудись в Жирону.
Ну, це одна із сфер нашого життя, спорт, проте вона незрозуміла, і для багатьох вона вважається непотрібною. Для чого вона є? Ну, є якісь спортсмени, вони щось там бігають, стрибають, б'ють один одному пику, приносять медалі. Ми від цього молодці. Напевно, щоб вони приносили більше нагород, потрібно їм давати гроші. Це така всталена примітивна парадигма, така трошки містична, да.
Угу. Містично трохи.
І насправді, а всередині спорту теж немає замовників на зміни, тому що всі вже пристосувалися, знаєте, тепленько, ну, немає
Чого це? Ну, як за мною? Хіба подобається животіти? Хіба подобається жебрати постійно? Хіба подобається зазирати в вічі бюджетним розпорядникам чи якимось там...
Я не зовсім влучно висловився, немає критичної маси тих, кому потрібні ці зміни.
Ага.
Розумієте? Тому що ті, кому це неприємно, як ви сказали, вони або пробують щось змінити, або просто йдуть звідти і займаються чимось іншим і реалізовуються в інших сферах.
Давайте по порядку з якихось подій там більш-менш близького минулого. Скандал довкола Національного олімпійського комітету. Він же теж як дзеркало того, що відбувається в українському спорті.
Так. Це зовнішній прояв того, що відбувається. Український спорт – це така закрита спільнота, клуб по інтересам, який займається тим, що як це, продає державі і спільноті, я би, ну, можливо, це трошки грубо, якісь продає медалі в обмін на бюджет.
Ні, хороша формула, да. Продає медалі.
Розумієте?
Ага.
Ми вам нагороди, а ви декларуєте суспільству, що головне в спорті – це медалі, так як в музиці головне ноти, знаєте, а ви нам більше бюджету, і ви до нас не лізьте, будь ласка.
Угу. Угу.
Ми тут знаємо, як правильно цим всім керувати.
Скільки федерацій в Україні?
Ми,
100?
ну, якщо олімпійських це близько 50 і ще близько 150 всіляких різних, які не входять в Олімпійський комітет.
150? Скільки їх там вообще? Угу.
Ну, я ж кажу, це вперед в минуле, тому що немає розуміння, чому не так. От я не хотів би говорити сьогодні взагалі, що потрібно зробити, а я би хотів хоча б якийсь маленький відблиск розуміння, чому так не повинно бути.
Гаразд. Я для спрощення трохи цієї дискусії. Як так сталося, що на чолі українського спорту переважно були принаймні люди, які люблять Росію? Хороше питання.
Ну, воно, напевно, не зовсім коректне, але щось в ньому є, в цьому питанні.
Ні, ну куди не кинь, кругом клин, як казала моя бабуся. В бокс полізли там, не те, в важку атлетику, в біатлон.
А тому що тут чітко принципи, по яким живе ота країна, яку ви назвали.
Куди?
От в спорті вони всюди, в організації спорту, в системі спорту. Розумієте? У нас немає змагань по правилам за бюджет. У нас немає змагань за посади в спорті, за правилами. У нас немає змагань навіть за посади в громадських організаціях, федераціях карате. Я можу про це подискутувати за правилами. В нас, як то кажуть, рішалово в великій мірі впливає на ці всі процеси. Тому і на вершини цих пірамідок попадають такі люди, які по цінностям і принципам близькі тим, з якими ми воюємо в смертельному двобої, знаєте?
Угу. Угу.
А вони тут у нас. А спорт не виключення. Насправді в нас в багатьох сферах подібні ситуації. Ну, я в них...
Просто не так гучно, бо з меншими скандалами.
Знаєте, в чому різниця? Що, напевно, в більшості сфер ідуть зміни. Ми ж не повинні казати, зараз це погано, а вчора було гірше.
Да. Ні-ні, в науковій, в бізнесі, в культурі, да.
Якщо зараз, напевно, в економіці, напевно, в армії, напевно, в медицині, напевно, навіть в освіті.
Да. Угу.
Але там вчора було дуже...
Освіта під сумнівом. Освіта під сумнівом, да.
Я не фахівець глибокий. Вчора було дуже погано, сьогодні погано, значить є прогрес.
Ага.
В спорті стабільно все. <laughs> От в цьому стабільність як на кладовищі.
Так, стабільність як на кладовищі вообще.
Він виштовхує всіх непотрібних, а ті, хто можуть на це вплинути, моє відчуття, що вони просто не розуміють, для чого це потрібно, крім нагород. От і все.
Тобто, ще раз, просто не існує ніяких специфічних впливів Росії на ситуацію з українським спортом. Тобто це випадкові, що в більшості федерацій бойових, пов'язаних з якимись там історіями, окрім федерації карате, якось так сталося, що на чолі стоять люди, близькі до криміналу, і близькі до Росії, і близькі до якихось національних, ну давайте чесно говорити, до якихось національних там.
Колись один чиновник міністерства сказав мені, коли ми стали олімпійським видом спорту, він каже, всі федерації – це якісь ОПГ, а я не розумію, хто за вами стоїть каратистами.
Да, якось так сталося.
Знаєте, <laughs>
Це ж не я сказав, це не я сказав про ОПГ Федерації як ОПГ.
так. І це був такий напівжартівливе запитання дійсно від чиновника нашого <laughs> рідного міністерства. Ну, не можна сказати, що це виключно випадковість. В багатьох видах спорту Росія намагалась домінувати, лобіювати інтереси, просовувати своїх людей в керівні органи і так далі.
Мгм.
Тому все-таки є впливи, як і всюди. Імперські впливи, вони спорт не поза ними, поза імперськими впливами тої Росії, яка була ще до війни. Зараз вони обрізаються на це.
В якийсь момент, уже ну, останні роки, скажімо так, якщо їх можна називати, була в українському спорті трохи парадоксальна ситуація. З'явилися нарешті якісь державні гроші, ну, вже там більш-менш якісь
Угу. Угу.
осяжні, не знаю. І держава почала роздавати ці гроші спортшколам, федераціям, клубам якимось там. Були якісь медальні заліки, коефіцієнти, ви краще, мабуть, це знаєте.
Угу.
А з іншого, і оцей великий спорт, умовно, вже почав так сяк собі жити. Олімпійці почали отримувати квартири, щось вони почали отримувати за медалі.
Хоча результат на Олімпіадах системно зменшив, падав і падає до сих пір.
Падав, падав, падав. Ну, да. Так, а це якраз вияв іншої сторони українського спорту, коли почав масово занепадати масовий спорт. Я коректно формулюю?
Так.
Тобто відбувалася така парадоксальна трохи історія, коли масовий спорт той ще радянського гатунку, до якого ми звикли, ГТО, якісь там хлопці в футбол копають м'яча в дворі і так далі, і так далі, школи ДЮСШ, якісь дрібні секції, він почав якось відмирати. Паралельно з цим створювалась така дивна піраміда державного квазіелітного спорту. Чому?
Знаєте, от у нас на залізничному вокзалі, деколи люди лякаються від звуків паровозу, який там зараз гудить, ви чули це?
Да.
Так от, якщо ми будемо вкладати всі кошти, щоб його ремонтувати і щоб він був максимально швидкий, це один підхід.
В гудок, да.
А якщо ми будемо вкладати в кошти, щоб купити новий сучасний електричний потяг, це буде інший підхід.
Ага.
Так от ми вкладаємо в модернізацію того парового двигуна.
Паровоза, да. Да, в паровоз.
Ми скільки не вклади коштів, їх освоять, за них відзвітують, за них покажуть якусь, напевно, медаль, хоча це вже стає все складнішим. Я після Олімпіади в Токіо на публіку показав був статистику, скільки коштує медаль для українського бюджету за 4 роки.
Угу.
І там були цифри від 60, ну я не брав значення медалі, ну це відносно суб'єктивний показник, золота, срібна чи бронзова, просто от скільки коштів потрачено державою на цю федерацію і скільки вона дала нагород.
Угу.
І розділив їх на кількість самих цих нагород.
Ага.
Тобто найдорожча була 60 мільйонів, мільйонів гривень за 4 роки, найдешевша була 4.
Ага. Мільйонів? Ух ти. Ага. Ага.
І як ви думаєте, хто був на крайніх позиціях цього рейтингу?
Ну, з врахуванням того, що медалей у нас було в принципі не дуже густо, і половину забрали каратісти, то.
Так. Ну, да, найдорожча була в легкій атлетиці, найдешевша була в карате. Знаєте? І ніхто не запитував і не задався питанням, а чому так? Ні жодної ДЮСШ в карате немає, жодної там школи вищої спортивної майстерності, жодної кафедри немає, жодного там дисертації не захищено.
Угу. Так, слухайте, я забув про цю історію.
Якось так.
Там же ж оце неоране поле інфізів, факультетів, вот эти вот всі люди там генерують.
Які переписують один в одного тексти, абзаци, копіпаст роблять.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, бачите,
Ой-ой-ой, я й забув же ж, там їх ціла, ціла, ціла.
розумієте, потрібно розуміти, що так бути не повинно і не може.
Скільки факультетів фізкультури в Сполучених Штатах Америки? Можна я дам відповідь? Думаю, нуль.
Стільки ж, скільки і Міністерств спорту в Сполучених Штатах Америки.
Так, я думаю, що нуль. Скільки бюджетного фінансування в Сполучених Штатах на спорт? Нуль.
Нуль.
Нуль. А як їм вдається?
Розумієте, ціль. Ще не потрібно забувати про це. Україна веде себе в багатьох сферах
Як Китай, як Росія, як погана копія Росії.
як осколок радянського, як осколок якоїсь цієї частини. Тобто ми вважаємо, що ми таки надулися і ми можемо все, ми можемо розвивати всі види спорту. У нас є приклади, там, наприклад, ну, кого там, Угорщина, яка розвиває, там, вкладає кошти лише в 4 види спорту. І вона традиційно в десятці в Олімпійських іграх.
Угу. Так, кстати, да.
Україна ж, якщо перевірити всі олімпійські... Ну, ми остання олімпіада ми порахували по-іншому, не рейтинг, як в всьому світі прийнято, спочатку золота, потім срібна, а просто кількість нагород.
Ага.
Наступна, напевно, олімпіада ми будемо рахувати кількість ліцензій, кількість учасників, а потім буде кількість глядачів Олімпійських ігор, наше буде досягнення.
Учасників, да. Ліцензії, да. В телевізорі.
В телевізорі, да, наші міністри придумають, я думаю, якусь гарну статистику.
Повернімося до Олімпійського комітету. Оце ми про Олімпіади говоримо, говоримо, а Олімпійський комітет так собі і процвітає там. Що тепер? Який сенс було? Навіщо? В чому смисл було?
Чому не поставити якусь більш-менш справді авторитетну людину, не знаю.
Ну, поставити, оце не зовсім вірне слово.
Ну, обрати, хорошо, обрати.
Ну, а для того, щоб обрати, хто обирає?
Ну, федерації.
А яка система в федераціях? Знаєте, в нас криза настільки глибока, а федерації у нас збудовані як маленькі феодальні теж князівства. Спробуйте переобрати. Ви багато чули. Це одиничні випадки, коли переобираються президенти федерації без скандала, дійсно без...
Або тільки вперед ногами вже.
Так. Ну це ж як політбюро. Тобто система насправді заскорузла, застаріла, прогнила, і вона, напевно, зламається в якийсь момент, і його можна просто прискорити. Говорити про якусь реформу зараз. Мій ентузіазм дуже сильно впав після моїх походів на конкурси, вигравання їх, очолювання державних агентств.
Угу.
От мій ентузіазм про те, що можна щось таким от ідеалістичним підходом, прозорим, публічним змінити, дуже складно. Якщо не зламати те, що є, тому що воно дуже живуче, воно має глибокі традиції, воно має великі зв'язки, корпоративну свою таку певну культуру, і це зламати неможливо. Можна або підлаштуватись, або вийти за межі.
Гаразд, це функціонери.
Так.
Старі, хтось там ще з радянських часів сидить, а хтось з пострадянських. Для них це весь спорт — це скоріше забавка, така собі розвага, або спосіб легалізуватися, або якось свою якийсь там соціальний статус, да, що я не просто там жулік, а ще й голова федерації.
Ну, в суспільному просторі. Ну, абсолютно коректно.
Да. Да.
<laughs>
Вот. Але з 2014 року у нас іде війна з Росією. І кожного року кілька поспіль скандалів виникало на тему обнімашок українських спортсменів з спортсменами російських, поцьомчиків, бомчиків, переписочки в інстаграмі і от це все. Чому український спорт не виконує ту функцію, яка була навіть у спорту радянського, тобто виховна функція? Як так сталося, що величезний масив українських спортсменів, починаючи з Тимощука і закінчуючи нашими прекрасними легкоатлетками, які не гидували обніматися з росіянками, виявилися абсолютно людьми байдужими до України?
А тому що
Це я так м'яко. Це я м'яко з приводу байдужими.
вони зростали і продовжують існувати в практично однакових умовах, з однаковими цінностями, підходами, впливами. Але у нас, на відміну від росіян, взагалі не зрозуміло, яку функцію, ну, виконує спорт стосовно там культури, навіть пропаганди, інформаційного впливу. Цього ніхто не робить. У нас створили відділ патріотичного виховання в міністерстві, який там щось якісь бюджети, да, ну це таке, як, знаєте, там.
Є такий? В Мінмолоді зробили...
Так, це давно, ще після, він не існував, здається, після 14-го року, що його створили. Це такий був підхід, знаєте, як от виключно, як це є червоне, просто перекрасили в жовто-блакитне.
Ага. Прапорщик, остановите поезд. Поезд стой, раз-два.
Так. Нема патріотизму, от хтось десь почув, потрібно департамент патріотизму, і його створили.
Треба департамент.
Я не знаю, чим він займається, займався.
Блін.
Ну, там непогані люди є, були, бувають, але ж для чого це? І як можна виховати патріотизм департаментом, використовуючи кошти? Мені не зрозуміло, ну, тобто, чесно. Тобто, в нас от...
Це гіркий сміх мій.
Так.
А так, ну, і нема на те ради, тобто ми і далі будемо спостерігати за цією нескінченною вакханалією.
Ну, напевно, має пролетіти якийсь чорний лебідь над українським спортом, або, напевно, має з'явитися в чиюсь мудру державницьку голову, яка може впливати, має вкластися зміст от того, що так бути не повинно, або повинні прийти команда людей якимось чином до можливості впливати на це. І по-іншому не зміниться. Хоча сама виживаємість цієї структури, вона надзвичайна, як на мене.
Довгий час, коли ми говорили про українців, ми казали, що українці – це нація, яка найменш схильна до благодійності і волонтерства. Були такі заміри цінностних орієнтирів українців. Одна з цифр, які я теж помічав, що українці – це народ, який найменше має відсоток людей, які самостійно займаються спортом. Ну, я бачив таку цифру. Ну, я зараз не готовий професійно дискутувати, бо це далеко поза межами моєї.
Угу. Угу.
Як це може змінитися? Або завдяки чому це може змінитися? Або чи надається це до змін, наприклад?
Мені здається, це вже змінилося, змінюється.
Да.
От той чорний лебідь у вигляді війни, моє суб'єктивне спостереження за людьми, за середовищем.
Угу.
Я з початку вторгнення досить активному знаходжусь в русі, тобто це і з військовими, і волонтерство, підтримка, багато дуже комунікацій і по роботі, і по благодійній діяльності з усіма. Воно змінюється. Знаєте, мої основні емоції – це коли люди там на початку березня минулого року кажуть, в мене є автомобіль, або в мене немає нічого, але я хочу щось бути корисним.
Угу.
Або я йду в військкомат, підкажи мені в який.
Угу.
Ми тут зі зброєю зробили блокпост, можливо, тут буде прорив. А ти не знаєш військових, які підкажуть, чи ми вірно викопали окоп, або волонтерів, які привезуть нас.
Угу.
Це тоді ще березень.
Угу.
І зараз змінюється. Тобто це айтішники, які кажуть, знаєш, мене жме, я заробляю кошти, сижу десь за кордоном, давай я буду перераховувати якусь частину своєї зарплати, просто скажи, куди і кому це потрібно.
Ну, але це не зверху, це не про департамент благодійності, волонтерства чи чогось. Це десь і патріотизму.
І патріотизм.
Це народилося знизу, і це базується, от, мені здається, виключно на особистій довірі в Україні. От у нас немає довіри до інституцій, до судів.
Поки. Поки.
Поки, на жаль, але в нас є величезна довіра. Тобто, якщо я кажу комусь, що я цій людині довіряю, то зазвичай там складається, тому що хтось довіряє мені і інший довіряє. Тобто це от така наша ознака нашого суспільства, можливо, не зовсім розвинутого суспільства, але вона є нашою унікальною. Ми вміємо об'єднуватися знизу, ми вміємо створювати майдани, ми вміємо будувати барикади без командирів, а потім їх визначати шляхом природнього відбору, вибирати лідерів. І ми вміємо це робити. На жаль, ми не вміємо, напевно, як це, будувати стратегію, створювати ієрархії і великі, і довіряти тим, хто дійсно готовий зробити щось глобальне.
Ієрархії і стратегії. Чи я правильно розумію, що війна позбавила український спорт і тих невеликих відносно грошей від бізнесу, які раніше цей спорт отримував?
Український, ну, якщо не брати футбол, винесемо його за дужки, то, ну, я скажу досить це, то гроші український спорт отримував чи отримує від бізнесу лише виключно, знову ж, на тій довірі, на особистих стосунках.
Да, але про Мудрика маємо поговорити.
В нас відсутня була і є будь-яка прозора система меценатства, спонсорства.
Ага.
У нас неможливо.
Стимулювання меценатства і спонсорства, да.
Да, в нас неможливо. Спонсор – це той, хто взамін отримує, взамін вкладених коштів отримує якусь інформацію, рекламу, маркетинг, там, хвилини на телебаченні, ще щось.
Ага.
У нас такої системи немає, якщо вона не вибудована на особистих стосунках. Тобто неможливо це зробити, не існує.
Угу. Угу.
Тобто немає за відрахування з державних телекомпаній, як Франції, за хвилини переглядів того чи іншого виду спорту, розрахунок хвилинами реклами, яку федерація може продати.
Угу. Продає.
Да?
Угу.
Тобто є, наприклад, такі приклади систем і так далі. В нас цього просто немає. У нас, ну, тобто в нас воно дуже в такому примітивному.
Угу. І грошей зараз у спорті стало ще менше, ніж було раніше.
Ну, бюджетні кошти, ті, які були, ті, які вони якось там порізали, там не суттєво, я не знаю.
Вони якось там животіють. Не порізали кости?
Тобто, ну, хто більше в довірчих стосунках там з міністерством і чиновниками, тому краще.
Ага.
Хто там щось говорить на ефірах не дуже приємне, тому, напевно, гірше.
Угу.
Ну, я зараз не маю, ви сказали, я зараз вже лише почесний президент федерації, тому я не маю жодного юридичного прямого відношення до федерації. Тому <laughs> нехай вибачають мене мої колеги.
Так, ладно, давайте тепер про Мудрика, бо ми так до мови не дійдемо ніколи. Що це за два міра, два дєтства? Чому київське «Динамо» послідовно все, так би мовити, як би це пом'якше сказати, менеджерує, а Шахтарю і далі вдається нормальний бізнес вести?
Не експерт в футболі, то точно можу сказати, але те, що стаються такі ситуації, коли такі суми відомими клубами платяться українським сумам, це добре, це хорошо, це ознака того, що в нас є таланти і наша оця бізнес-система в футболі якимось чином функціонує.
Ага. Ага. Да.
Значить, все-таки там якісь є процеси вірні. Я не зовсім не тут не про менеджерів чи щось інше.
Ага.
Тобто це футбол – це про бізнес, футбол – це про рекламу, футбол – це про маркетинг, це швидше та сфера, футбол – це про шоу.
Угу. Ага. Ага.
Розумієте? Тому це ось, напевно, в нас є талановиті спортсмени.
Хорошо.
Я не хочу заглиблюватися. І в них, напевно, є талановиті тренера, які вміють їх виховати. Напевно, в них є можливість це діло якимось чином просувати і демонструвати.
Все-таки я бачу, є теми, які не підвладні. Бачимо. Про мову давайте поговоримо. У нас скільки там ще 5 хвилин, наприклад, лишилося. Наскільки природнім шляхом іде зараз українізація України? Хороше питання.
Так, як це, ці вісті з полів, як то можна сказати, тому що я саме той там...
Да. Я сьогодні зранку слухав інтерв'ю Бориса Філатова, це мер Дніпра. Я вперше в житті від нього почув українську мову.
А меру Харкова Терехову я підписав акт про штраф, і він зараз подав в суд на Тараса Креміня, мовного омбудсмена, за це. Тобто намагається, да.
Але говорить теж українською. Я теж чув, намагається говорити українською.
Але перший штраф він оплатив.
Ага.
А це по-другому вже його, напевно.
А скільки, якщо не секрет, що там за гроші?
Там від трьох, так, 3 400, да, так.
3400, да. 3400.
Ну, знаєте, жодного разу там якісь відрядження бувають з якимись керівниками навіть підприємств, чиновниками, де скарги приходять. Нам дуже багато приходить скарг, це сотні скарг в тиждень приходить.
Угу.
Самі з них такі, знаєте, де відчувається якась ця напруга, це як у нас всього декілька представників, ми там виїжджаємо, спілкуємось.
Угу.
Жодного разу я не почув, що це принципова позиція. Знаєте,
Тобто не говорити українською, це просто нога болить, голова болить, мене виховали не так, колискові не ті були.
я не так, я намагаюсь, я буду, ну, тобто, ну, тобто, жодного того, хто би сказав, що я там, це моя принципова позиція.
А слухай, а спортсмени, до речі, вилюднюються? Чи і далі вони будуть цвірінькати російською, тим, що вони думають російська?
Ну, працює воно. Зараз плануємо проект там про цей публічне демонстрацію, як це, з тими спортсменами разом з нашим З нашою структурою спортсменів, які перейшли відомих, які перейшли на українську, ну, зокрема, там Федерації карате ще є деякі. Тобто це зараз тренд.
Ага.
Перехід на українську – це тренд.
Слухаєш Усіка і прямо вот это.
Це на часі, це модно, це потрібно.
Угу.
Просто деякі люди відстають, їх потрібно підштовхувати, декого потрібно стимулювати.
Угу.
Моя позиція, в тому числі для мерів, для тих, хто там чиновники високого рангу, деколи мені кажуть, ми ж будемо судитися, ми тут знайшли прогалину в законі.
Крим. От зараз нас дивляться багато людей з Криму. Боятися їм от цієї нелагідної українізації?
А в нас лагідна українізація.
У нас і далі лагідна.
Розмовляй з клієнтами. Якщо ти представник бізнесу, розмовляй з клієнтами. Якщо ти чиновник, розмовляй на роботі.
А з ким ти в ліжку?
А з ким ти в ліжку за парканом. І я всім кажу, коли знаєте, мене просять, як вас обманути, якщо я не вмію нормально розмовляти українською мовою. Я говорю, ну, потрібно перепросити за це. Вивчити декілька фраз всього. Добрий день, будь ласка, дякую, вибачте, я намагаюся вчити українську мову. І ніякий представник, мовний фюрер, ніякий Левчук не прийде, ніхто на тебе не напише скаргу.
Ніякий Левчук не прийде.
Просто будь лояльним, продемонструй свою лояльність і дай можливість розуміти, що ти українець, хоча б в душі, або ти ним став. І все, цього достатньо. Я думаю, що в Криму це буде дуже швидко. Після звільнення Крима, я думаю, що українізація пройде своїм природнім шляхом і все стане на місце.
Останнє питання: кримсько-татарська мова і кримсько-татарський народ не буде там ніяких, не заіскрить нічого на ґрунті українізації і на тому, що вони зараз намагаються і точно будуть працювати над своїм відродженням.
Ну, це вже, я думаю, що не заіскрити ніяких проблем не буде і не повинно бути, і не може бути. Кримські татари – це той етнос, той народ, який природньо там жив, живе, і, я думаю, буде жити і буде мати всі права свої, автономні, і він зараз повністю з українським народом, в тому числі на фронті. Я думаю, що тут не повинно бути ніяких речей. Повинна бути вибудована просто структура, вибудований механізм, як це все керується, як це управляється, як це все позиціонується.
Сергій Левчук, каратист і мовний омбудсмен, помічник, представник мовного омбудсмена, був у нашій студії.
Представник.
Ми побачимося вже наступний раз.